Доброго дня, мої любі учні! Я радий вас вітати на уроках географії восьмого класу. Сьогодні ми з вами поговоримо про фізичну та суспільну географію і загалом про географію України. Тобто, ну, про Україну взагалі більш детальніше, тому що цей курс класу саме вивчає Україну. Але як сказати Україну? Вона вивчає Україну, але у топографічних картах або масштабах, тобто у містах, в морях, тобто все, все то про Україну. Отже, параграф перший. Фізична та суспільна географія. Об'єкти вивчення. Як ви уже знаєте, географія – наука надзвичайно широка. Вона охоплює різноманітні галузі знань про Землю. Насамперед розрізняють фізичну, природничу та суспільну, соціально-економічну географію. Фізична географія вивчає географічну оболонку та її окремі компоненти – рельєф, клімат, води суходолу та океани, ґрунти, поширення рослинності й тваринного світу. Суспільна географія досліджує територіальну організацію суспільства та його складників – населення, економічної, соціальної, політичної сфер. Водночас і географія, і фізична, і суспільна географія охоплюють наукові галузі, кожна з яких має свій об'єкт вивчення. Природні та суспільні об'єкти і явища географія вивчає в межах різних та розмірами територій, від поверхні всієї планети до невеликих місцевостей і окремих пунктів. Наприклад, у шостому класі ви вивчали поверхню планети загалом, у сьомому класі окремо материки та океани, у восьмому класі ви дізнаєтесь про нашу країну та свій регіон, нашу непереможну Україну. Слава Україні! Героям слава! Отже, у курсі «Україна у світі». Природа, населення йтиметься про закономірності поширення форм рельєфу і корисних копалин, внутрішніх вод, ґрунтів, рослинності й тваринного світу. Формування клімату і природних комплексів, а також розміщення населення нашої держави. У цьому курсі також розглядатимуться проблеми сьогодення, взаємозв'язки між суспільством і природою, причини виникнення та загострення екологічних проблем у нашій країні, а також шляхи їх розв'язування.
Методи досліджень. Географія використовує різноманітні методи досліджень, способи та прийоми пізнання об'єктів і явищ, найдавніший з них – описовий метод, що й дотепер є одним з основних. Описати географічний об'єкт означає з'ясувати, що він собою являє, яка його структура, де він розташований, яким був його історичний розвиток у часі, який його нинішній стан, який вплив він чинить на інші об'єкти. Із античних часів відомий експедиційний метод. Експедиції як тривалі давнину. Окремі мандрівники, давньогрецький учений Геродот, середньовічний купець Марко Поло та інше. Ви вже знаєте, що в добу експедиції споряджали на пошуки нових земель. Плавання Христофора Колумба, Фернана Магеллана, Джеймса Кука та інших мали різноманітні завдання військово-політичні, комерційні, науково-пізнавальні. Із часом, коли було створено Академії наук і географічні товариства, експедиції стали стонауковими, наприклад, подорож нашого земляка Миколи Миклухи Маклая до Океанії та Австралії. Експедиції ставали й більш спеціалізованими, окремо досліджували ґрунти або річки, рельєф або клімат, несприятливі природні процеси, спосіб життя народів тощо. Експедиційний метод, який і нині залишається основним способом збору фактичного матеріалу та інформації, ще називають польовим. Полем, на якому географ, географи збирають необхідний матеріал, є гори і об'єкти. Результатами польових досліджень є звіти, щоденники учасників, описи спостережень, замальовки, карти, колекції мінералів, гербарії тощо. Нерідко вони становлять десятки томів та ящиків. У географії широко застосовується літературний метод дослідження. Ним користується кожний дослідник. Аерокосмічний, моделювання, математичний, географічного порівняння, картографічний, палеогеографічний, літературний, експедиційний, описовий. Тому що має докладно вивчити літературу з даної теми, скористатися досвідом інших науковців і, не дублюючи їх, зробити власний внесок у вивчення проблеми.
За допомогою географічного порівняння, зіставляючи географічні об'єкти і встановлюючи подібні та відмінні їхні ознаки, здійснюють природно-географічне та суспільство, географічне районування, типологію і класифікацію об'єктів. Традиційним є картографічний метод. Будь-яке географічне дослідження починається з ознайомлення з картами даної території. Читаючи їх, дослідник отримує необхідну інформацію про ті чи інші об'єкти та явища. Цей метод передбачає й створення нових карт, за допомогою яких можна робити висновки щодо досліджуваного об'єкта, надавати певні рекомендації, передбачати можливі зміни тощо. Велике значення має палеогеографічний метод. Його застосування дає змогу дізнатися про природу давніх епох на основі вивчення гірських порід, форм рельєфу, викопних решток рослин, тварин, а також ґрунтів. За допомогою цього методу можна зазирнути в минуле й прогнозувати майбутнє. Так, прогнози щодо змін клімату чи новітніх рухів земної кори ґрунтуються на знаннях про перебіг цих процесів у минулому. Завдяки застосуванню комп'ютерної техніки набули широкого використання такі методи, як аерокосмічний, моделювання, математичні. Отже, три методи. Для розвитку географії необхідна величезна кількість даних про природні та суспільні об'єкти, явища і процеси. Лише вміло опрацювавши за допомогою різних методів досліджень інформації, науковець-географ може дійти висновків і узагальнити відомості про досліджуваний об'єкт. Його склад, розвиток, закономірності поширення та зміни. Наприклад, лише для встановлення середньомісячної температури повітря в певному пункті необхідно використати щонайменше двісті сорок цифрових даних, тобто мати інформацію про температуру, виміряну через кожні три години впродовж місяця, а середньомісячна температура січня чи липня. Новітні технології географії великого поширення серед школярів набула програма Google Earth, що відображає віртуальний глобус. Завдяки її в інтернеті можна ознайомитися з космічними знімками нашої планети, в тому числі й України.
Географія постійно змінюється. Географи мусять прискіпливо вивчати об'єкти, адже вони постійно змінюються. Змінюють навіть їх географічні назви топоніми. Для населених пунктів вони також бувають мінливими. Так, місто Білгород-Дністровський за свою більш як дві тисячі п'ятсотлітню історію змінювало назву щонайменше вісім разів. А місто Луганськ лише за час середньої тривалості життя людини п'ять разів. Наводять на кліматичних картах – це результат опрацювання даних, зібраних за кілька десятиліть, а то й за сотні років. Зібрана в ході досліджень інформація потребує наукового осмислення і узагальнення. Її використовують вчені, зацікавлені тією чи іншою науковою проблемою. Джерела географічної інформації. Джерелами географічних відомостей, якими в разі необхідності можуть скористатися всі, хто цікавиться географією, є географічні енциклопедії. Наприклад, Географічна енциклопедія України у, трьоті, у третіх томах, Енциклопедія українознавства, довідники, словники, топонімічний словник України тощо. Або ж атласи географії України восьмий клас, де показано карти і картографія, де ви можете побачити свою країну, тобто там або намалювати карту, або, ну, ви можете працювати, тобто, з картою, ну, на уроках географії восьмого класу, тому що саме цей курс розпочинає курс географії України з картографією, топографією, ну, те, що я вам вже розповів. Велика кількість інформації міститься в підручниках, посібниках і наукових працях, що видаються окремими книжками або публікуються на сторінках періодичних видань, фахових географічних газет, журналів. Ви вже знаєте, що важливим джерелом знань про різні території є географічні карти. Їх складають за результатами польових зйомок на підставі аеро- і космічних знімків, статистичних і літературних даних. Карти показують розміст статистик і літературних даних. Карти показують розміщення різних природних і суспільних об'єктів та явищ, їхні властивості, зв'язки між ними. Цікаву різноманітну географічну інформацію можна отримати і під час відвідування природничих, геологічних, історичних, етнографічних. Етнографічних, тобто це етнографія, це більше вже до, становиться до економіки, тобто ця етнографія.
і краєзнавчих музеїв. Матеріали їх експозицій є результатом копіткої науково-дослідницької діяльності багатьох учених різних поколінь. Про різноманітні географічні новини ми щоденно дізнаємося і дізнаємося із засобів масової інформації, радіо та телебачення. Часто такі звідки є оперативними повідомленнями про природні та суспільні явища і процеси, що відбуваються в нашій країні за її межами. Надзвичайно розширилися можливості доступу до різноманітної географічної інформації із розвитком інтернету. Значення географічних знань. Для орієнтування в сучасному світі кожна людина має знати географічні назви основних природних гір, рівнин, річок, озер, морів, островів тощо. І соціальних міст, сіл, морських портів, летовищ тощо. Об'єктів на карті свого регіону, своєї країни, світу. Вона має уявляти, в чому полягають відмінності їхнього рельєфу, клімату, вод ґрунтів, рослинності, населення, культури, релігії, господарства. Такі знання необхідно для об'єктивного сприйняття національних і міжнародних подій. Географічний просторовий підхід дає змогу зрозуміти рішення, що їх приймають окремі люди, компанії, уряди держав і які впливають на торгівлю, перевезення, послуги, вибір місць для розміщення підприємства або відпочинку. Про географію України. Є різні науки, що можуть нас вчити, чого потрібно про Україну. Є історія України, українська етнологія, українська література, одним словом, є багато наук, що говорять про Україну, однак, мабуть, найважливіша між ними – це географія України. Географія або землезнання обіймає всі найважливіші відомості про землю і народ, що її заселює. Глибокі географічні знання необхідні для відповіді на надважливі запитання, як організовано простір, хто і як це робить, які наслідки таких дій грамотна з географічного погляду людина повинна розуміти. Вона залежить від того місця підґрунтя, тієї поверхні, на якій живе. І всі ми з вами люди, всі ми з вами люди. І ми живемо на одній планеті Земля, і всі ми прагнемо лише добра та миру.
Але може таке бути, що Земля рухне? Не знаю. Але деякі вчені доводять, що це можливо, але не в наш час, звичайно. Вона має усвідомлювати неповторність будь-якого куточка землі. Тверде переконання, що людина відповідальна за землю, долю всього людства й природи, яку перетворює, потрібно не лише географу, а й кожному з нас. Запам'ятайте. Курс «Україна у світі» вивчає закономірності поширення форм рельєфу, внутрішніх вод, ґрунтів, рослинності й тваринного світу, формування клімату і природних комплексів, розміщення населення на території нашої України. Основними методами географічних досліджень є описо, описовий, експедиційний, літературний, порівняльний, картографічний, палеогеографічний, аерокосмічний, моделювання, математичні. Джерелами географічної інформації слугують географічні енциклопедії, довідники, словники, газети та журнали, карти й атласи, музейні експозиції, краєзнавчі екскурсії, мандрівки, радіо, телебачення та інтернет. На цьому, друзі мої, все. До нових зустрічей, домашнє завдання прочитати параграф перший восьмого класу «Фізична та суспільна географія». До побачення! До нових зустрічей на уроці географії. До побачення!